Так, доброго раночку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли присоєдиняється. Світ горить скрізь, і зверху, і збоку, і на мене. Так, знімаємо відео, дивимося. Нема коли мені вступні відступлення ліричні робити сьогодні. Вас багато, і розклади, і все остальне. Київ ніхто не відміняє, всі готуємося, будемо їхати, всі, хто з чистками. Все розкажу на тому каналі, що далі, як далі. Все ви розумієте. Так, беремо колоду карти, дивимося. Там вчора читала трошки коментарі під цим відео, під останнім відео. А де жінка, а кінець вересня. Повірте, буде жінка, буде вам і буде і свисток. І так я, як раніше я казала, я вірю, вірила і буду вірити, що Україна буде стояти. Просто єдине, чого відео такі, якою ціною вона буде стояти. Понімаєте? За чий счёт? Хто? Прості люди чи, чи вершки хтось знімає, а прості люди в окопах? І не, не те, що в окопах, а гибнуть в окопах. І все. От кожне відео, воно, знаєте, як вроде крик душі. Якби тебе не касався, якби я знімала там десь у Канаді якісь происшествия, чи там в Англії, чи десь, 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 що воно нас не касається. Оцих людей, які тут живуть, які просто хочуть жити на своїй землі і не бути під Росією. Понятно, там свої ігри, от вам ліричне відступлення. В, в світі свої ігри ведуться. Росія, Україна — це частина цих ігор, це всі все понімають. Не того, що Росії там не хватає чогось, всього хватає там більше, чим у них, нема ні в кого, мабуть. Якби тільки кеп- клепка в голові була. Всі ми понімаємо, всі взрослі люди понімають, що це ігра ведеться. Ну, дело в тому, що в цій ігрі хтось знімає вершки, а хтось е, дітей своїх туди відправляє і назад получає так, як получає, ви понімаєте. От через що такі відео. А буде жінка, буде вам все. Буде свисток, буде Україна стояти, все буде. Те, що я кажу, те я казала і буду казати. Просто на кожний період розкладу, от, понімаєте, оце все воно припадає, ну, якісь ситуації, якісь, як сказати, історії в житті України. Поїздка в Америку, там, те, те, фронт, як він, що він, де він, чого так. Якщо комусь не інтересно, я сижу, тітка, в селі, і мені інтересно, понімаєте, от чого так.
Чого в цій житті так? Чого люди, які самі миролюбіві, миролюбиві люди в світі, мені кажеться. Люди, які пахають, які стараються заробити для сім'ї, для дітей, там, кожен для свого. Чого втягнули, втягнулися в оце все? Понятно, що Росія винувата, тому що Росія напала. І в неї свої там бздики в голові. Ніхто не каже, що не винувата Росія. Винувата. Ну те, що тридцять років в Україні, от незалежній Україні, от, е, понімаєте, Росія б на сильніших себе не напала. Хоч ми і менші неї, але ми могли бути сильніші, я так думаю. Я думаю, ви так думаєте. Росія нападає там, де слабі. А за тридцять років, щоб нас зробити сильнішими, мені кажеться, не один президент палець об палець не вдарив. А від нього вже все там по ступеньках іде. Може, я ошибаюсь. Може, ви праві ті, що пишете, а да жінка з такими подковирками буде жінка. Якби жінка керувала, мені кажеться, цього всього не було. Воно теж, смотря яка жінка. Ну, появиться жінка. Може, ця жінка буде це колективно, колективні жінки, які піднімуться проти цього всього. Яким воно стомандує, і вони вийдуть і скажуть, все, хватить. Ось, сирена. Сирени, сирени, ночі стріляють і стріляють. І кінця і краю немає. І від чого тут радуватися? Да, і собі кажу, і вам кажу, треба кріпитися, треба вистоїм. Україна була. Якби я в це не вірила, мене б тут, мабуть, не було. Прежде всього, чи мене не було, дітей би моїх тут не було. І маленьких, і великих дітей. Понімаєте, я розумію, як там сидить хтось десь там о, в Польщі, в Англії, в Португалії, десь сидять і віщають, роблять розклади чи там ще щось розказують, яка тут ситуація. Ми тут з вами живемо, хто живе. Так що, якби я не вірила, я вам кажу, що хватило б сил десь поїхати. Якось би було важко, тяжко, ну хватило б сил в началі цього всього виїхати звідсіля. Ну, не виїжджаємо. Значить, те, що я кажу, я вірю в те. Те, що карта показує, я вірю в це. Мій, моя жизнь показує вам, що от я в це вірю. Я не десь сижу, виїхала і розказую звідкілясь вам там і за якогось бугра, що ви сидіть, все Україна виграє. Україна виграє в тому, що вона останеться. Хреново те, якою ціною вона виграє це все. Я скільки крові буде, скільки людей, які могли б жити, жити, прям жити. Радувати і себе в цій житті, і других, ті, що біля них.
Оце противно. І кожний розклад ти дивишся, воно щось трошки не туди. От трошки не туди. І прості люди тут саме менш винуваті. Ви та я, мої карти. Чи те, що ви там хочете написати, достать мене. Мене воно не достає, повірте. Мене достає те, що от, от сирени оці довбані, оці ракети летять, люди погибають. Оце мене достає. Оце тут мої емоції, а не того, що хтось написав. Для того там п- писання і відкрите під каналом, під кожним каналом причому. Всі блогери, відкриті канали, ну в кого коментарі, щось воно придумано так. Я кажу те, що показує карта. Я не можу не казати те, що показує карта. Я можу щось не доказувати. Тому що якщо все казати, е, грамотні, ви всі, ви розумієте. Хто чи що може змінити ситуацію в Україні? Ну, я, я вважаю, це без карт я вважаю, що поки ми не змінимо ситуацію в Україні, ми не змінимо нічого на фронті. Фронт може сипатися потихеньку. Не бистро, не одним махом, потихеньку. Це може бути, карта так показує. Навіть ті розклади, які я роблю, не на YouTube викладаю, а просто от там для когось чи для себе, от подивитись інтересно, а оте, оте, отой город, а оте місто, а оте селище. Ну, то есть, ну, YouTube, розумієш, це ж не те, що я десь там секретну інформацію узнаю. Виступають, розказують і новини, і до новин, і все ж розказують, і от буває інтересно, взяв і подивився. Давайте, вибачайте, я просто не хотіла сьогодні, навіть голова болить з утра самого, не хотілося мені навіть заводити оці теми. Просто, розумієте, як сказати, якщо воно тобі болить отут, і болить прежде всього те, що кацапи, це кацапи. Ми зробили, повинні зробити свої висновки, понімаєте, от вони, як би там, чи в яких руках би вони там не цей, ну вони, нас, на, вони прийшли на нашу землю. Все, тут немає, що хтось винуватий. Не ми прийшли до них, вони прийшли до нас. Вони прийшли по нашій душі кров нам пускати. Це все однозначно ніхто не обсуждає. Ну далі все як іде. Як все йде. Як яйця, по скільки, не забули? А все остальне, а скільки ми не знаємо, а скільки завжди карта показує закрито. І хто значить воно відкриється. Не болить вам, може ви так і не реагуєте на це все. Мені болить. Мені кожний розклад болить. Мені, повірте, проще отам балакати на тому каналі. От моя тема там про сім'ю, про любов, про нелюбов. От люди себе ведіть так, от люди себе ведіть так, от старайтесь мати стержень, от старайтеся, дівчата, молоді дівчата, щось з себе представляти, а не присмоктатись до мужика. Хорошо, ви як присмокчетеся удачно, це замечательно. Ну коли ви ще до того, що присмоктались і сам в собі стержень маєте, ну от ви щось з себе представляєте, то не дай Бог щось там завтра случиться, ви будете, ну, довольні самі собою, що ви от личность.
Це моє таке впечатлення, ну, як не впечатлення, а мої такі висновки. Береться з моєї житті, а ще більш береться з оцих карт, з ваших розкладів. Як важко, коли жінка молода чи там взросла жінка, вона не знає, як в цій, як, як в цій житті вижити без мужика. Кому погано? Вам погано від цього. І, і жінка тоді терпить всю життя. Тому що вона не знає, якщо вона шаг вліво, шаг вправо, що вона буде робити, і взагалі, от вона в, в цьому світі потерялася. І це не того, що я з обідою кажу, а того, що, понімаєте, у вас є, якщо ви вже взрослі, такі як я, то у вас є дівчата, ж- дів- жі- ці дочки можуть бути, внучки, їх учіть, їм розказуйте, що ти повинна бути лічністю. І хорошо, як ця лічність вийде до удачно замуж. Дуже замечательно. Чоловік буде уважати в мільйон раз більше, тому що ти сама лічність. Це вже перейшли на той канал. Просто я вам кажу, що там проще. От там проще. Тут, понятно, тут не може бути просто, тому що війна. Війна, війна, війна. Для когось С В О, для сволочей С В О, а для нас війна. Тому що гибнуть люди. Так, хто чи що може змінити ситуацію в Україні? Давайте, як карта бачить. Хто чи- Давайте три карти візьмемо, яка ситуація зараз в Україні. От давайте так візьмемо. Три карти візьму, яка ситуація зараз в Україні. От як карти бачать, як карти бачать. Сльози, соплі, емоції через верх. Чого? Тому що Україна в жертві. Україною жертвують. Україна як розмінна монета йде. Ось карта. Понімаєте? От дивіться, три карти. Те, що мені, о, знаєте, така сила каже, скажи, Україною ніхто не управляє. А якщо управляють, то десь зі сторони як то непонятно. Люди, які оце все не проживають на собі. Це слова, я розумію, це просто слова, ви скажете там бла-бла-бла на кожному каналі. Ну от мої слова такі. Україною ніхто не управляє. Або доуправлялися по колісниці до карти повішеного. Що Україна — це сплошні жертви. Пенсіонеру це вижити треба. Там молодому мужчині чи там до скількох год треба живим остатися в це время. Ну, то есть, понімаєте як, тому що війна. От везде жертви. Жінки, які молодих мужчин тіряють своїх чоловіків, бать- батьків своїх дітей маленьких, теж жертви. Батьки, яких своїх дітей тіряють, ну то старі батьки, які думали, що ото так, чи там взрослі бать- батьки, теж жертви. Одні сплошні жертви. І чуть-чуть людей, які. От що в самій Україні? Ну, от моє видіння карт так. Хтось там напише, ну, напише, як напише. Ну, хто чи що може змінити оцю ситуацію тепер? Давайте. Цю ситуацію.
Бачиш, по цій, чого так? Того, що так ми вірили, так ми довіряли, так ми їх любили, цих всіх вибирали, кого правителей, хто там. От, понімаєш, прям любов була до гроба. От з таким упоєнням ми всіх вибирали. Блін, е, мільярдери, мільйонери. І це не треба брати именно сейчас. Треба брати те, що і сейчас, це понятно. Ну, перед цим що там сиво, сивочолий, перед ним хто там, той, хто там де, в Ростові. Перед ним хто. Ото керувати тільки пасікою саме більше можна було довірити. І так далі, і так далі. Де тут люди? Де в оцих всіх, от кожда, кожний, кожний срок оцього правителя, де люди були? Ну, як сказати, ну, як, як об'яснити? Як людей розсматривали? Ну, що для людей? Хто чи що зможе? Обнулятися треба, обнулитися треба, обнулитися. Сили должно, до- сили должно, сили, сила повинна бути для того, щоб обнулитися, щоб все заново. Обнулитися — це ті самі вибори. Знаєш, це з нуля. Це люди, які з нуля повинні прийти. Даже, я б сказала, карта показує, що ті люди, які вже були, і які зараз таким ангельським голосом розказують, прям реклама на рекламі, що от у вас зарплати, налоги. І... Так, блядь, якого хрена ви там сидите? Нахера мені ота реклама, що оце вона йде везде, якщо ви щось робіть? Не можете робити, ідіть нафіг. Обнулятись треба, обнулятися. Прошле в прошлому оставляти. Те, що прошле, те, ті, що з прошлого, вони в прошлому повинні остатися. Живі, здорові, Боже упаси, ніхто крові, ну як сказати, Боже, ну, це таке, життя є життя. Ну просто вони повинні в прошлому остатися, ось карта показує. Щоб обнулитися, вони повинні просто уйти. Ось карта, дивіться, людина, людина уходить. Щоб обнулення пройшло, щоб по-другому якось було. Для цього должна бути енергія, для цього должен бути, понімаєте, це той самий стержень в людей должен бути. Ні до чого не призиваю, ні до Боже упаси, та хто я така? Карта, і буде Україна сильна. І тоді тільки Україна сила. От бачиш, так правильно, як я кажу, що поміняється ситуація в самій Україні. Не поміняємо ми ситуацію в самій Україні, буде це двадцять п'ятий год, двадцять шостий год. Тобто буде, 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 буде. Хіба жінки піднімуть свої жопи Красиві українські, і скажуть, що все харе, вийшли, там десь, я не знаю, як це може бути, ну от, от, не знаю як, хіба жінки. І тоді тільки після обнулення йде карта сили. От після обнулення, ось карта, обнулитись должна Україна. Всі з прошлого должні, зараз подивлюся, уйти в прошле, остатися в прошлом. Понимаєте? І тоді тільки карта Україна зайде в свою силу. То чи що може змінитися тоді, і тоді колесо фортуни, і тоді почнеться движення якесь в Україні, правильне, не для десяти сімей, чи там скільки сімей, а для всієї України. Понимаєте, якщо важко, всім важко. Я думаю, зі мною всі согласні, ті, що українці, в Україні живуть. І навіть ті, що українці поїхали десь. Всім важко, всі зціпились так, як сім'я. Важко, всім важко. Тобто, якщо всі ми ужимаємося в сім'ї, бо щось хочемо там отак, то ми всі ужимаємося. А не один там барствує, бари, шмари, все, там все, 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 отдельный счёт десь там лежить, всього, всього до хрена й трошки, а другі ужимаються, ніхера не буде хорошого. Так само і тут. От тоді движення почнеться в Україні, карта Страшний суд. Так і буде. Так і буде. Старе должно умерти. Щоб народилося щось нове, щоб Україна родилася новою якоюсь. Понімаєте, якісь поняття в людей нові були, ну тобто от щось нове. Должно умерти старе. Це образно ми балакаємо, це не за людей ми балакаємо конкретних. От щоб родилося щось нове, це в магії, перше правило. Щоб родилося щось нове, треба, щоб умерло старе. Це магію, якщо ми беремо магію, це ще магія, ну, у мене, через мене йде магія, це ще, знаєш, як сказати, наших бабушок і прабабушок. Зараз дуже те, що там пишуть, виступають, ну, понімаєте, мені це не інтересно. Тому що для мене магія це от дуже глибоко і дуже з давнини вона йде. От там перше правило йде таке, що щоб родилося щось нове, треба умерло, щоб старе. Оце ця карта вам показує. Ми повинні умерти старі, щоб родились ми нові. Україна, в общем. І опять же, старші аркани йдуть. От вам колісниця, повішений, дурак, колесо фортуни, сила, страшний суд. От я взяла всього п'ять, вісім, дев'ять карт, із них оце дивіться, скільки старших арканів. Тобто судьбоносний період зараз. Якщо ми зараз нічого не поміняємо, нічого не поміняється, я не знаю, хто це ми і як це поміняється. Понимаєте, буде дуже довго затяжна війна. Ну, ця карта показує. Цього може нельзя казати, ну, по секрету. Ну, що далі? Иначе нищета. Иначе нищета, отак в нищеті люди будуть жити. Виживання, да. Виживання.
І урок до сих пор, бачиш, карта. Це карта учоби, це карта урока. Урок люди проходять чи не проходять. Все одно появиться якась дама, все одно ця карта показує. Перша фігурна тут карта йде дама. Не король, не рицар, не паж, а йде дама. Для мене це важно, якщо в розкладі я беру, якщо я роблю розклад, для мене це важно. Яка перша фігурна карта йде. Тобто любо, любому, кому там я роблю розклад, для мене важно. Понимаєш, тому що до тієї карти прив'язується от уже ситуація. Для когось там хто як, це. Ну і що? І карта смерті, трансформація. Проходимо трансформацію і не можемо пройти ніяк. І через те, що не можемо пройти трансформацію, ми вмираємо. Ну, це ж як ми зрослися із старим. Як ми, понімаєш, яка-небудь, ну, стабільність. От кожного, кого воно не тронуло, от хоч якась, ну, стабільність є. Ієрофант, вищі сили. Ну, що тут? Що тут? Хто чи що зможе змінити ситуацію? Об'яснила я. Хто чи що може змінити ситуацію. А буде так чи ні? Ну, що поки не поміняється ситуація в Україні, в самій, як ви там понімаєте, я, я об'яснила, як карта показує. Чи буде, ну, чи будуть змінення якісь в Україні? Да, від цього карта показує, будуще залежить. Чи будуть зміни в Україні, чи ні. Від цього ця карта будуще. От він дивиться в будуще, стоїть. Від цього залежить будуще. Ніхто не хоче прощатися своїм троном, ніхто не хоче прощатися своєю властю. Кожен хоче сидіти в своєму троні, держати отой пентакль, держати, держати всю власть в своїх руках. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче. А страдають люди, тому що, бачиш, людям дуже важко. Людям дуже важко. Оце те, що хтось хватається за свою власть, за гроші. А людям дуже важко від цього всього. Люди тянуть оце все. Важко сім'ям, дітям важко. Ну, то есть все те, що це свого роду дьявольство. Тобто це свого роду вже темні сили тут йдуть, та тому що, тому що людина, людина кришу зриває за свою власть, за свої гроші, за свої статки. Людину починає по дьяволу зривати кришу. Понімаєте, там, де великі гроші, може, якби нам з вами такі гроші, така власть, може б, може б і ми, там Бог його знає, як би себе вели. Ну, слава Богу, я за себе кажу, нема такої власті, нема таких грошей, і ти живеш, живеш і живеш. Понімаєте, живеш і живеш.
Стараюся менш хоч вредить людям. Все. В общем, такий розклад. Хто, хто хоче написати, напишіть щось там. Дуже читати ніколи мені, щоб я дуже вчитувалась там. Це так, я глянула в началі, там п'ять якихось сообщень. Я прочитала, прочитала і думаю, удачі вам, удачі вам. То. Спасіння України, от ви понімаєте, воно лежить в руках самих українців. Воно ли- не лежить в кучці людей, які там, типа, правлять Україною. Воно не лежить. Якщо по карті, воно все время карта показує. Воно лежить, воно заложено, тобто секрет, знаєте, як ото, в руках українців. Це не значить, що треба зносити, не зносити, все одно повинні більш люди бути якісь, понімаєте, понімати, чого це прийшло, чого так, чого, чого та Росія прийшла до нас, а не прийшла кудись. Тому що ми слабі. Тому що все Росія робила, ну, при- ну Росія хрен на них, вони собі самі робили там. Ми повинні були бути сильніші, мудріші. А в нас із, із кожного, як сказати, срока не сильніша Україна робилася, а робилась слабша, слабша і слабша. Це моє таке впечатлення чогось. А слабих так, ото прихлопнув і все. І нема. Може, я щось не так понімаю, може, щось карти не так показують. Може, якби, знаєш, грамотна людина мені об'яснила по-другому, якось не з тим, щоб під, під е, там якісь пі- поддьовки такі. Понімаєте, а грамотно от якби я об'яснив якось, ну, може б я б якось би по-другому е, і сказала б даже, що карти щось не туди йдуть. Ну, діло в тому, що навіть те, що карта показує, я з цим согласна на мільйон процентів. Що щось не так. Щось не так. Тому що навіть якщо ми беремо, коли начало війни, навіть та сама карта показувала, що можна там було все по-другому зробити. Ну, должен був бути інтерес в цьому, щоб швидко закрити, закруглитися, тобто не гибли люди, там треба, щоб, ну, як сказати, в когось був цей інтерес. А інтересу цього не було. Тобто розчитано воно було на те, що розчитано. Ну, якщо не закрили його за якесь там б- б- время, там, ну, три місяці, значить, значить, в когось був інтерес свій. Такі діла. Все, давайте, пока-пока.